Заробляти гроші — це складно. Потрібно вставати о сьомій ранку, слухати начальника, який постійно щось хоче від тебе, виконувати незакінчені завдання, переживати за зарплату і так далі.
Але що якщо я тобі скажу, що є спосіб заробляти, не вставаючи о сьомій ранку? Що якщо тобі не буде потрібно працювати по вісім годин на день, слухати начальника і робити те, що ти не хочеш? Але серйозно, я говорю про реферальні системи банків, які можуть приносити реальні гроші. Просто ділишся посиланням і отримуєш гроші. Я вже ось заробив тисячу гривень всього за пару днів. Просто запрошуючи людей через своє реферальне посилання. Вони відкривають картки в банках, і я отримую за це гроші. Звучить неймовірно, правда?
Але ось що цікаво, банки буквально платять тобі за те, що ти приводиш нових клієнтів.
Хочеш заробляти як я? Тоді дивись це відео до кінця, бо сьогодні я покажу, як це працює, як монетизувати реферальні програми банків і дам вам кілька нереально крутих лайфхаків, як збільшити заробіток в кілька разів. І да, до речі, якщо у тебе є вільні тридцять-шістдесят хвилин на день, то цей спосіб ідеально підійде для вас. Отже, що таке реферальні програми банків? Зараз розповім.
Якщо коротко і розумно, то це коли банк платить тобі гроші за те, що ти залучаєш нових клієнтів.
Як це працює? Все дуже просто.
Качаєш якийсь банк, далі відео буде, які банки платять. Реєструєшся в банку та отримуєш своє унікальне посилання. І поширюєш його серед своїх друзів, знайомих або незнайомих тобі людей.
Коли хтось реєструється через твоє реферальне посилання і виконає всі умови, а саме відкриє карточку, ти отримуєш гроші на баланс.
Знаю, знаю, ви скажете, Володька, звучить схема як з дев'яностих, але ні, це не так.
Банки самі пропонують таку пропозицію, і це для них звичайний маркетинговий хід. І якщо ти хочеш спробувати заробляти на цьому способі, дивись дане відео до кінця. Обіцяю, воно буде цікавим. А, і ще також, якщо хочеш отримати п'ятсот гривень, заходь в мій інстаграм, там я розіграю п'ятсот гривень, а може більше, серед своїх підписників. Так, давайте почнемо розбиратися, скільки ж можна заробити. Все залежить від банку. Деякі банки тобі платять більше, інші менше, але це все одно гроші, які ти отримаєш без всяких вкладень і без всякого напрягу. Почнемо з класики Монобанк. Мабуть, найпопулярніший онлайн-банк в Україні. Вони платять п'ятдесят гривень новим користувачам. Що треба зробити, щоб отримати їх?
Скачати додаток Монобанк за посиланням, яке я залишу в описі. Встановити через Apple Store або Play Market, якщо у вас Android. Авторизуватися через Дію. Це реально набагато швидше, ніж фоткати паспорт і селфитись. Відкрити безкоштовну картку і все. Гроші прилетять автоматом на вкладку з кешбеком або бонусом. Просто і швидко.
Другий у нас А-банк. А-банк теж вирішив не відставати від Монобанку і також дає п'ятдесят гривень новим користувачам. Умови схожі.
Скачати додаток, зареєструватись, отримати гроші на баланс. Єдине, що варто знати, тут зазвичай гроші приходять трошки повільніше, ніж у Монобанк, але вони приходять.
Третій IziBank.
п'ятдесят гривень за відкриття звичайної картки і сто п'ятдесят гривень, якщо відкриваєш картку з кредитним лімітом.
Це непоганий варіант, особливо якщо в тебе вже хороший кредитний рейтинг. Просто все проходиться через застосунок, без зайвих заморочок. Четвертий у нас SenseBank, а саме колишній Альфа-Банк.
За реєстрацію та відкриття стандартної картки тобі дають сто гривень.
Отут уже стає цікавіше. Але є одна умова. Тобі має бути більше вісімнадцяти років. Реєстрація через застосунок проходить гладко. Картка віртуальна, одразу активується і бонус на місці. А ось і головний король реферальних систем. Но перед тим як розповісти про нього, хотів би вам порекомендувати ще один спосіб заробітку, а саме оператор чатів. Що треба зробити? Просто спілкуватися з хлопцями від лиця дівчини. Ти ні в кого гроші не вимагаєш, ніяких шахрайських схем, просто текстові діалоги.
Сам я теж працював, і за неділю мені вдалося заробити сто доларів. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі.
П'яте — це Пумб. Як я і казав, це король рефералок. Перші сто гривень ти отримуєш просто за відкриття рахунку. А вже якщо оформлюєш кредитну картку, то це вже плюс двісті гривень.
Серйозно, триста гривень просто за кілька хвилин в телефоні, нічого не роблячи і не напрягаючись. Чому б і ні? По банкам пройшлися. Тепер давайте перейдемо до лайфхаків. Як заробити більше? Зараз дам тобі декілька крутих лайфхаків, як збільшити свої доходи в кілька разів. Це дуже просто. Ось як роблять люди, і це чаще всього не працює. А ось як працює чаще всього.
Я заробив три тисячі гривень, просто запрошуючи своїх друзів. Хочеш так само? Зареєструйся через моє посилання і отримай гроші.
Треба завжди показувати вигоду для людини. Це дуже важливо. І таким способом ти залучаєш більше людей. Ти також можна знайти людину, яка буде робити розсилку по чатам за гроші. Ну не завжди це вигідно, майте увагу. Міфи та реальність. Перший міф — це піраміда або обман і так далі. Ну насправді це не так. Банки самі пропонують такі умови, бо, грубо кажучи, це вигідний маркетинг для банку. Другий міф, як всі кажуть, це працює тільки для блогерів. Ні, і ще раз ні. Не ведіться на цю брехню. Рефералів можна знайти навіть без великої кількості аудиторії. Достатньо друзів, груп, соцмереж та чатів. Третій міф — це займає купу часу. Ні, це не так. Все, що потрібно, це зареєструватися, отримати посилання і ділитися з іншими людьми. Весь цей процес займає максимум кілька хвилин. На цьому все. З вами, як завжди, був Володя Кеш. Надіюсь, відео було цікавим і корисним для вас. Якщо хочете відео про те, як я буду заробляти три дні на реферальних системах банків, тоді давайте наберемо двісті лайків. Я зроблю це для вас. Також заходьте в телеграм, там можна заробити кеш. І всім до зустрічі!